Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по четверте липня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно п'ятсот сорок сім тисяч чотириста сімдесят особин за добу одна тисяча двісті і поранено один мільйон шістсот сорок дві тисячі чотириста десять песиголовців за добу три тисячі шістсот, танків вісім тисяч сто тридцять дві одиниці за добу дев'ять, бойових броньованих машин п'ятнадцять тисяч шістсот одиниць за добу сімнадцять, артилерійських систем чотирнадцять тисяч сімсот сімдесят сім одиниць за добу шістдесят п'ять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сто п'ятнадцять одиниць, засобів протиповітряної оборони вісімсот сімдесят вісім одиниць за добу два, літаків триста шістдесят одиниць, гелікоптерів триста двадцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одинадцять тисяч шістсот дев'яносто чотири одиниці за добу двадцять шість, крилатих ракет дві тисячі триста сорок дві одиниці за добу шість, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот двадцять три одиниці за добу сімдесят три, спеціальної техніки дві тисячі чотириста шістдесят вісім одиниць за добу чотири. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!